Всім привіт, Silver Wolf на зв'язку. І так, довгоочікувана розпаковка. 2 тижні були досить непродуктивні, я не міг довго продати монети з попередньої розпаковки. Так, прийшло мені ось отак ось. Не знаю, як його крутити, щоб дані не світити. Ось. Бачите, отако, навіть не конвертику. Коротше, нова почта зажиділа конвертика. Хоча вони надаються безкоштовно. Так. Конвертики і кульочки, то все безкоштовно. Пошта бере тільки за коробки запакування. Але вони люблять зажидіти. Так що а я люблю ті конвертики, я в них потім перепаковую. Ось, я не знаю, що ви там бачите. Я намагаюся його розпанахати. Ось, о, прийшло мої монети. Так. Ось прийшли мої монетки. Так, ну вже в наступному відео я їх буду оглядати. Ви вже зрозуміли по мигаючому монітору, тому що монітор в мене старенький, Asus. Частота 60 Гц. Освітлення в нас нині погане. При поганому освітленні будемо знімати. Тому що зараз на дворі пасмурно. Хоча зараз на годиннику 11, але таке враження, наче вже 5 годин вечора. Так, що приїхало? Так. Так, ну ви бачите, камера буде випендрюватися. Ну, попробуємо без світу. Так. А так теж майже нічого не видно. Так, вімкнув світло на люстрі. Так. Ось ви бачите, ну як, я нічого з цим зробити не можу. Так, що це в нас? Це в нас центи. Це у нас 10 центів. Африка, Південна Республіка. Це у нас 10 центів 63-го року.
Срібло. Так, це в нас. Ну і я не знаю, як їх показувати. Будемо так бликувати. Фото потім вже вставлю, вже будете вже так видніше. Стан гарний, це 64-го. Тобто у нас 63-го, 64-го. Так, важать вони кожна 5,6, будемо казати, 5,6. Далі. Цю монету я не пам'ятаю, чи я її замовляв. Здається, я її не замовляв. Це 6 пенсів, даймів, не пам'ятаю. Я її, здається, не замовляв. Монетка в поганому стані. Не пам'ятаю, що я замовляв. Може, замовляв. Це в поганому, вона лиса, Британія. Не можу сказати, що це. Так, а це у нас 5 центів. А, це 6, це 37-го. Так, це в нас Африка. Монети насправді дуже гарно виглядають, але я їх не можу зняти. Так, 62 рік, 5 центів. Південно-Африканська Республіка. Це у нас 63 рік. Великі По одній будуть продаватися. Маленькі всі разом підуть. Так. І наостанок. Так, ці трошки треба буде підчистити. Це у нас франки Швейцарії. Це у нас 20-й рік. Монети не в найкращому стані, тому що вони з обігу. Це у нас 21 рік. Це у нас 16 рік. І у нас так. Більше, ніж 35 грамів срібла. І це, мабуть, буде усе, що є. Ось такі справи. Так що монети йшли дуже погано.
Все, апаратина моя. Можна ходити в лісі з великою катушкою? З фортуною можна. Так, ось цей ось сигнальчик я не підзняв. Тому що після десяток поробки. Так, це у нас Радянщина, дореформа, 3 копійки. 52-го року. Досить такі ціленькі, може, трохи погнуті. Але бачите, який лісний збереження. На полі її б вже не було лиця. А до реформи в лісі ось. Бачите, герб. От такі ось справи. Друзі.
Ну, з першою монеткою мене. Тут з першою монеткою. Це ж я трошки вернувся сюди, і оце ось перша монетка. Видно, тут тусовка якась була. Отут і кришечки з-під молока є, і без козирки я не одну знайшов. Ось фазан півень пішов. Шикарний. Такі ось справи. Крутимося. Ей. Вернувся, вернувся, блін. І маємо знахідку. Такі справи. Фух.
Всім вітання, Silver Wolf на зв'язку. І так, як обіцяв, короткий огляд і тест пінпойнтера. Так. Країна походження невідомо, виробник невідомо. В інтернеті їх можна знайти, от так вводите Pinpointer Pro і його вам викине.
Знайшов даного пінпойнтера на розетки. Там він більше 700 гривень коштує. Я купив на OLX його за 300 гривень плюс доставка. Так, ось вам основні дані. Так, що в нього висока частота. Я не помилився, 19 кГц це для пінпойнтера ну, дуже добре. Ось глибина, ось вам основні дані. Що і в нього тільки з плюсів є дискримінація, ніяких далі цяцьок, плюшок немає. Так. Ось такі ось все. Хто захоче, прочитає.
Дана штука досить дешева. На сайтах в районі 500 гривень. Воду пилозахисту, звісно, що ніякого немає. Корпус не крепкий, може розсипатися. У мене такий вже був, і він вже розлетівся. З плюсів, головний його плюс, він має дискримінацію. Він відрізняє метал, кольорові і чорні метали. Все, вмикається кнопкою, цією кнопкою вмикається, вимикається. Це кнопка Перевантаження. Нажимаєш, тому що він може підглюкувати. Вони поганої збірки, неякісна збірка. Антена тут знаходиться ось так, ось таким ось еліпсом. Ось в цьому місці. Тобто сама чутлива десь отут ось ця зона. І так, тест декілька я цілей взяв, монети і ювелірка. Так. Візьмемо так. Ну, ось по стандарту. Такий ось шматок феріта. Ось ось. Це у нас приблизно сантиметрів 6. Велика монета 5 копійок 24-го року. Сантиметрів 5. Така покалічений дві марки. Рей Германії. Ось о, Гіндерсбург. Вже я думаю, як монета, це велика. Ось. Сантиметр 4. Далі. Радянські 3 копійки. Та що знахідка була. Остання. Ось. О. Сантиметра десь 3. Далі. Отака ось біжуха. Може, алюмінієва сережка. Здається, алюмінієва, написано Італія. Покрита біжутерія під золото. Ось майже впритул. Майже впритул. Майже впритул, міліметрів 8. Далі. Печатка срібна. Десь приблизно 4-5 грам. Цією стороною, то, звісно, ось як монети буде вона. Десь сантиметр 4,5. Фокус пригає. Так трохи менше. О, все, бачите, пінпойнтер піймав глюк. Натискаємо кнопку і працюємо далі. Далі наступна ціль. Куля. Куля. Будемо вважати, що це НАК. Фокус. Фокус постійно губиться. Не хоче він фокусуватися.
Ось о. Сантиметр десь куля знову ж. Буває, працює стабільно, ні разу не спрацьовує. Буває такі ось коники. Так, поправлю трохи. Так, отакий ось болтик мобільний. Вимкнувся. До речі, може сам по собі вимикатися. І працює. Ось болтик мобільний з мобільного телефона, звичайний. Впритул бачить. Далі, шматок такий ось алюмінієвої проволоки. Хай буде це якась там шматочок якоїсь дрібної ювелірки. Ось цю ціль ні при якому. Все ні при яких умовах не виявляє. Далі. 5 копійок на наші ходячка. Ось чорним її кидає, то сантиметра 4. Швидкість розпізнавання цілі. От, я ось кладу дві монети. Скажімо, 3 копійки і 5 копійок. Ось поряд. 5 копійок, 3 копійки, 5 копійок, 3 копійки, 5 копійок, 3 копійки, 5 копійок, 3 копійки. Ну, то есть працює швидко. Гадаю, що тут у нього дуже товста намотка, що тут на антені, і в нього частота має бути не менше 15 кГц. Ось такий прилад. Світло ругається, як завжди. Так, ну, огляд як зміг, так і зняв. На цьому всім дякую. Всім до побачення.